Вітаю! Це програма «Старт», яка дає змогу молодим е, талантам нашого краю заспівати у дуеті уже з відомим виконавцем. І сьогодні ми розпочинаємо нашу програму біля незвичної школи.
Незвичайної, а чим?
Ми біля католицької школи, що у місті Івано-Франківську.
Католицької, як церква.
Так, Софійко, як церква. І хоча цей заклад навчає тих самих наук, що і звичайна школа, але тут є дуже багато всього особливого. Ходім дізнаємось?
Ходім.
Зйомки нашої програми відбуваються в новому приміщенні католицької школи, що на вулиці Шевченка, одинадцять. Тут навчаються діти з п'ятого по одинадцятий клас. Це дуже історичне приміщення. Але врешті про це є кому розповісти краще за мене.
Софійко, зараз ми з тобою йдемо до шкільної каплички, де на нас уже чекає вчитель християнської етики, у якої ми розпитаємось про історію цього навчального закладу і про особливості навчання.
Це приміщення є історичним справді, оскільки місце для цього будинку, де ми зараз знаходимося, купив ще митрополит Андрей Шептицький і планував розпочати будівництво семінарії. Він її, на жаль, не розпочав, оскільки став митрополитом і оселився у Львові, керував всією греко-католицькою церквою. Але його справу продовжив блаженний Григорій Хомишин, єпископ Івано-Франківський тодішній. Він побудував семінарію, де навчалися майбутні священники. Згодом, з плином часу і з приходом радянської влади, з тим, що церква пішла у підпілля, в цьому приміщенні перебували військові. І зовсім нещодавно, власне п'ять років тому, приміщення передали для потреб єпархії.
І вже у дві тисячі чотирнадцятому році ця будівля відчинила свої двері для учнів католицької школи.
Кожного дня ми з дітками маємо саме в цій каплиці ранкову молитву, починаємо свій день молитвою до Господа. І раз на тиждень дітки мають святу літургію. Якщо є велике свято посеред тижня, дітки мають також святу літургію.
Але не тільки це вирізняє католицьку школу з-поміж інших.
Особливістю школи є те, що на кожному предметі під час вивчення будь-яких дисциплін кожен вчитель покликаний показати дитині роль Бога і місце Бога в цьому світі. Чи то географія, чи біологія, чи навіть українська мова, ми можемо завжди говорити про Бога і про Його любов. І доносити до серця дитини: Бог тебе любить.
Католицька школа – це є таке місце, це є спільнота навіть, яка складається з учнів, школярів наших, вчителів, а також батьків. І всі ми, ця ланка, покликана донести дитині, яка приходить до нас, що вона є великим дарунком Божим і що її життя – це також подарунок, і вона покликана цей подарунок, дар реалізувати у житті. Католицька школа – це школа першого-третього ступенів, отже, у нас навчаються дітки з першого до одинадцятого класу, і позаду у нас вже два випуски одинадцятикласників, які успішно шукають десь свою дорогу в житті і реалізовують Богом дані таланти.
Дякуємо вам за цікаву розповідь.
Ми шануємо дисципліну навчального процесу і розуміємо, наскільки важлива кожна хвилина уроку, особливо коли це завершення вже навчального року. І тому ми поспішаємо до класу для того, щоб познайомитись з героїнею сьогоднішньої нашої програми і познайомити наших глядачів із нею. Ходім!
Ходім.
Як зазначила Ксенія, уроки вже закінчилися, і в класі залишилося небагато дітей отримати ще деякі завдання від наставниці. Але нам головне, щоб серед них була Христина.
Христос Воскрес! Можна до вас? Ми програма «Старт», я Ксенія, це моя напарниця Софійка. А ми б хотіли дізнатися, хто з вас Христинка Вінтоняк? Христинка, оскільки ти сьогодні героїня нашої програми, ми б хотіли більше дізнатися про тебе, про твою родину, про твої захоплення. Розкажи нам, будь ласка.
Моя сім'я складається з мами, яку звуть Ірина, тата Тараса та двох маленьких сестричок Даринка і Яринка і старшого брата Ромчика. Я їх дуже сильно люблю. Займаюся я вокалом у продюсерському центрі «Стартім» на протязі півтори року у, Сергій... у Сахарієвої Ірини Сергіївни. Я е, також люблю танцювати і займаюся бальними танцями у спортивному клубі «Динамо» на протязі семи років. Е, Також я дуже люблю домашніх тваринок, і в мене є маленький хом'ячок, як- який дуже веселий. Ще я займаюся музикою, і на, у класі фортепіано я люблю грати і граю уже шість років.
Друзі, а може ви трішки нам розкажете про Христинку?
Христі я вже знаю більше як шість років. Ми завжди були найкращими подругами і підтримували одна одну. Вона мій найкращий порадник у будь-якій ситуації. Вона завжди мене підтримує і ніколи не залишить на самоті. Я їй дуже дякую за те, що вона є така, як вона є. Вона просто ні на кого не подібна, вона подібна сама на себе.
Я ніколи не бачив людину настільки творчою і талановитою, ніж Христя.
Христя дуже добра дівчинка, вона любить е, дуже добре, вона дуже добре вчиться, вона чемна, завжди любить дружити з всіма, вона поважає інших, підтримує у д- скрутній хвилині.
Я, напевно, ніколи не бачила такої доброї дівчинки, як Христя.
Христя позитив по життю, вона дуже весела і енергійна. Якби не вона, наш клас був би дуже скучний.
Ну і як в програмі «Старт» без розповіді вчительки?
Христинка Вінтоняк є одним із двадцять одного промінчика шостого А класу, і без цього промінчика клас не був би класом і не був би таким ясним сонцем, яким він є в католицькій школі. Христинка Вінтоняк насправді дуже відповідальна дівчинка, дуже добре вчиться і надзвичайно творча. Мені здається, що вона все вміє, і є три речі, які вона не вміє. Вона не вміє писати короткі твори, вона їх пише дуже великі і дуже грамотні. Вона не вміє ображатися і вона не вміє бути безвідповідальною. Як на мене, Христинка на свій вік є дуже розумною і розсудливою. Вона завжди вміє дати добру пораду і мудру пораду. Також вона вміє захистити тих, які цього потребують. Мені здається, Христина є завжди відкритою на іншу людину, тих, які є біля неї, особливо на своїх однокласників. Вміє почути думку ближнього, але й також висловити свою. Часто її думка є справді найкращою, і інші прислухаються до неї. Вона також любить захищати інших своїм словом, старається також вчинками. Ви знаєте, я можу з упевненістю сказати, що Христина – це є справжня християнка, оскільки вона завжди радісна і усміхнена, а християнина, власне, вирізняється радість, яка є плодом Святого Духа.
Звісно, навчатися в такому чудовому закладі почесно та відповідально, а ще дуже затишно.
Вся спільнота католицької школи хотіла б також подякувати нашому митрополиту Володимирові Війтишину і також єпархіальному економу отцю Михайлу Клапківу, які, власне, доклали найбільших зусиль для того, щоб приміщення католицької школи було таким гарним, світлим, просторим, яким маємо його тепер. Власне, це вони допомогли і зреалізували проект відновлення католицької школи по вулиці Шевченка, одинадцять.
А ми рухаємося далі і на черзі частина про захоплення.
Клуб спортивного танцю «Динамо» Івано-Франківськ був заснований у дві тисячі четвертому році. Спочатку це був звичайний гурток спортивного танцю, який формувався в спортивний клуб. Історія клубу є надзвичайно велика, плідна і бурна. То танці є дуже популярний вид спорту, мистецтва в нашому місті. Тому танцювали, танцюють і будуть танцювати як діти, так і дорослі в різних клубах нашого міста. Клуб спортивного танцю «Динамо» має дуже широку мережу відділень, які розміщені, це приблизно чотири-п'ять відділень на території нашого міста, які завжди інформовано розміщені в основному в закладах освіти або в центрі дітей та юнацтва. Практика показує, що зручно займатися в загальноосвітніх школах, тому що це є спеціалізовані приміщення, які в основному актові зали, які спільними зусиллями з управлінням освіти, з дирекцією шкіл, з підтримки клубу приводяться до відповідного рівня, і вони є дуже практичні, дуже зручні. Це зручно батькам, тому що є по місцю проживання, і кожен випуск, кожен рік це є якісь ці випускники. Зокрема, це в нас є Микола Бельба, Сестелюк Христина, досить відома пара, яка виступає успішно як в Україні. Вони були у дві тисячі дванадцятому році втретє на чемпіонаті України по десяти танцях. Успішно танцюють на світових турнірах. Зокрема, вони війшли в сорок вісім пар на англійському турнірі. Це дуже велике досягнення. В латиноамериканській програмі жодна пара Західної України не мала такого високого результату. З тих, хто може бути відомий для загалу, це Наталя Чашечнікова, викладач танцювальної школи Влада Ями, це є наша учениця, яка танцювала в нас, Діма Романюк, відомий політик, який зараз активний, ну і багато-багато інших.
Наша героїня, як сама вона зауважила, вже сім років танцює на паркеті і вже має чимало здобутків.
Бальних танців. Вона займається вже кілька років в спортивному клубі спортивного танцю «Динамо» досить успішно і досягла чималих результатів на різних змаганнях та чемпіонатах. Є одною з найслухняніших, найталановитіших учениць нашого клубу. І ми нашою маленькою танцювальною сім'єю бажаємо їй успіху у її кар'єрі співачки.
Краса, грація, вишуканість, елегантність – все це бально-спортивний танець. Але в підсумку нашої програми все ж пісня, тому переходимо до третьої частини.
Отже, знайома студія звукозапису, де ми маємо зустрітися з нашою героїнею.
А з ким же вона співатиме в нашій програмі?
А й справді, Софійко, ми ще й досі нічого не знаємо ні про дует, ні про пісню. Привіт, Христинко. Привіт. Ось ми з тобою домовилися сьогодні зустрітися біля студії, але ми ще так нічого і не знаємо ні про дует, ні про пісню, ні з ким ти будеш співати. А на студії нас, до речі, давно чекає Роман Калин. То з ким ти будеш співати?
Тільки не хвилюйтеся так, нікого вже чекати не потрібно, тому що артист, з яким я хочу заспівати, і є Роман Калин.
Роман, розкажи, будь ласка, нам і нашим глядачам докладніше про пісню, яку ви вибрали з Христиною, взагалі про вашу співпрацю.
Ну, давайте розпочнемо з того, відки я знаю Христину.
Так.
Отже, Христину я знаю вже там більше півроку. Відтоді, як вона почала займатися в вокальній студії Ірини Батюк у продюсерському центрі «Стартім». Христя доволі старанна, працьовита дівчинка, в неї хороший, приємний голос. Найголовніше, що вона прагне, прагне навчатися, прагне долати нові вершини і, власне, це мені дуже подобається. На моїй студії звукозапису Христя вже записала не одну пісню, тому я, в принципі, знаю, який в неї вокальний діапазон, я знаю, які пісні їй подобаються. І ще я знаю одну дуже цікаву річ, що Христя сама пише пісні. А це мені дуже подобається, тому що я завжди готовий підтримувати творчих людей. Вона не тільки вчиться співати, але вона сама творить музику. І нещодавно ми з нею записали її пісню. Її була музика, її слова. Я робив аранжування і, власне, так що ми вже з Христею співпрацювали як дві творчі одиниці. Тобто я в її пісні виступав аранжувальником, звукорежисером, але саму пісню придумала Христя. Тобто це говорить про багато чого. Тобто ця дитина в майбутньому, можливо, стане автором власних пісень і, і можливо, буде писати пісні для когось.
І, можливо, для когось.
До речі, пісня дуже класна вийшла, позитивна, е, така з хорошою такою енергетикою.
Ну і, власне, стосовно тепер програми «Старт». Отже, все почалося з того, що до мене позвонила викладач, до якої ходить займатися, власне, Христинка, це Ірина Сергіївна Сахарієва, і вона сказала, що Христя хотіла би зі мною виконати одну з моїх пісень, пісень з репертуару гурту «Гринджоли». Вони розглядали різні варіанти, там і пісні останні, які мною написані, це пісня «Лети неначе птах». Я так подумав, ну, на мою думку, власне, діти мають співати якісь позитивні, радісні пісні. Ось, і в ранній такій творчості Гринджолів, ще на початку, як тільки гурт зародився, це далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, власне, Гринджоли грали музику в стилі реггі. І п'ять чи шість треків, власне, таких теплих, світлих, сонячних, вони записані, фонограма цієї пісні є. От, і я запропонував разом, щоб ми з Христю виконали пісню «Де літа нема». Це пісня про загадкову країну, яка десь є на земній кулі, але ця загадкова країна покрита снігом, там постійно холодно, там не живуть пташки, там майже нікого немає. Ось. І, власне, ця пісня розповідає про те, що все ж таки класно, коли ми маємо літо, класно, коли ми маємо тепло. Ось. Ну, така дитяча, романтична пісня.
Позитивна.
І вона доволі весела, ритмічна. Тому, власне, ми на цій пісні зупинилися. Що з того вийде далі, зараз наші телеглядачі дізнаються.
Дядя Роман, а можна мені теж записати з вами пісню?
Софійка, я думаю, що ми з тобою також в майбутньому запишемо пісню. Походиш по заняттю вокалу, хореографії, акторській майстерності, і ми з тобою також запишемо пісню. На берег, і сонячні промені гріють мене.
А поки що триває робота над композицією «Де літа нема».
Я йду посміхаюсь, немов би хитаюсь, і вітер південний лоскоче лице. І тут ти вступаєш.
Пісок під ногами, сухий та гарячий. Хмаринка у синьому небі сама. Невже в цьому дивному, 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 дивному світі бувають країни, де літа нема?
Буває. Добре, от таким чином ми розбиваємо цей куплет. Да? Спочатку я починаю вступати, потім ти. Може б я з тобою останній рядок теж співав, чи не треба? Так, давай ще раз. Це йде на вступ.
Софійка, ти тільки посміхайся, я тебе прошу, не кривляйся. І підтанцьовуй.
Ну, ну, вступ довгий, але, в принципі, хай буде такий вступ. Він дає трохи настрій. Ти трошки веселіше мусиш співати. Це весела пісня. А море кидає свої хвилі на берег, і сонячні промені гріють мене. Я йду посміхаюсь, немов би хитаюсь, і вітер південний лоскоче лице. І ти.
Пісок під ногами, сухий та гарячий. Хмаринка у синьому небі сама.
Добре.
Невже в цьому дивному, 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 дивному світі бувають країни, де літа нема.
Бувають країни. І приспів.
Де літа нема, там, мабуть, є зима.
Добре.
Там.
Прекрасно. Ну, коротше, приспів ти вже знаєш. Добре. Значить, приспів ми співаємо разом, а другий куплет, що ми домовилися?
Ви першу частину, я другу. Ой, ні, ні.
Знову я, я першу чи навпаки?
Я першу, другу.
А, які там... Ну, я думаю, все добре. Можна йти вже в студію і записувати голос.
А можна я піду переодягнусь для запису пісні?
Звичайно. Можна! Оу!
А море кидає свої хвилі на берег, і сонячні промені гріють мене. Я йду посміхаюсь, немов би хитаюсь, і вітер південний лоскоче лице.
Пісок під ногами, сухий та гарячий. Хмаринка у синьому небі сама. Невже в цьому дивному, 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 дивному світі бувають країни, де літа нема?
Де літа нема, там, мабуть, є зима. Там нема ніколи сонця, там морози за віконцем, там немає тепла.
В холодній країні білі дерева, ніколи не тане там вічна зима.
Птахи не співають, бо їх там немає. В далекій країні, де літа нема, де літа нема, там, мабуть, є зима. Там нема ніколи сонця, там морози за віконцем, там немає тепла. Де літа нема, там, мабуть, є зима. Там нема ніколи сонця, там морози за віконцем, там немає тепла.
Це була програма «Старт». До нових зустрічей!
А якщо ви хочете стати учасником програми «Старт», то звертайтеся в редакцію обласного телебачення «Галичина» або за номером, який ви бачите на екрані. Па-па!